Сідничні м'язи допомагають тримати положення тіла, згинають, розгинають, відводять та стабілізують стегно, коліно та гомілку, а також зв'язують верхню та нижню частини тіла. Тому зрозуміло, чому гарна попа приваблива з еволюційної точки зору, адже вказує на фізичну активність і здоров'я власника чи власниці такого багатства. Є безліч вправ, які задіюють великий сідничний м'яз, середній сідничний м'яз, малий сідничний м'яз та м'яз-натягувач широкої фасції. В принципі, всі присідання, випади і будь-які вправи, де стегно згинається чи відводиться відносно тулуба, матимуть ефект. Але через розподіл більшої частини навантаження на чотириголовий, двоголовий чи напівсухожильний м'яз стегна, треба робити великий об'єм рухів з великим навантаженням, щоб отримати той самий ефект, що дасть вправа, яку покажу далі. Починаємо на рівній поверхні чи на підвищенні, стоячи на одній нозі і роблячи поступовий нахил, не згинаючи опорної ноги. Нахил до моменту, коли відчується натяжіння задньої поверхні стегна і внутрішньої чи зовнішньої частини сідниці. Торкаємось задньою ногою поверхні і повертаємось в початкове положення. Безумовно, стегневі м'язи також продовжують частково працювати і допомагати, але з часом можна чітко відчути, коли більшу частину роботи виконують сідничні м'язи. Після цього можна збільшувати амплітуду руху за рахунок вищих сходинок, скамійок, стопок журналів чи будь-яких підвищень, з яких робиться вправа. Починай з невеликого підвищення і поступово додавай висоту чи вагу.